Там на якийсь гурток чи щось таке в селі.
Ну, є в Иван... Нет, тут нет, здесь в Ивановке там.
В Іванівці таке.
Да.
А, а тут взагалі є якісь розваги для дітей щось?
Ну, это село, оно маленькое. Здесь нет ничего.
Немає взагалі нічого.
А як називається воно?
Силовка.
А дітей взагалі багато в селі?
Нет. Не, мало.
Небагато.
Нет.
Переважно старі люди, так?
Да.
Да? Угу. А це ви пішки ходите з, е, з магазину?
Магазина. Здесь магазин уже шесть или пять лет не работает.
А, а куди ходите в магазин?
Магазину немає.
Туди?
А, а там, да, там есть два батискафчика, мы туда ходим.
А скільки кілометрів до магазину?
Километр где-то.
Оце самі ходите і це не, не страшно.
Ну а что делать, если никто не делает этот магазин? Что делать?
Таке чи дискотек?
Ну, в Конопльові.
Де?
В Конопльові.
І скільки кіло йти?
Туда шесть или семь, десь восемь.
Пішки?
Да.
Жах.
А школа є тут?
Да. Ну, тоже в Конопльові це учимося, там все.
Ага. Це зараз канікули, так?
Да.
Да? Ага. Зрозуміло. Ну дякую, вибачте.